Сьогодні ми говоримо про образу на батьків. В нього є образа на маму і на тата, в нього нічого не складається в житті, ні з жінками, ні з чоловіками, і він просто невдаха. Чоловіча природа, вона агресивна, і він не хоче до неї повертатися. Він обирає більше жіночу модель поведінки. Це та жінка, яка тебе буде постійно гасити. Це та жінка, яка тебе буде заганяти в депресію, тому що вона сама в депресії. З цими жінками не варто вступати у відносини взагалі, тому що це реально дуже і дуже поламані люди. Мати закладає цю жіночність, цю терпеливість. То це свідчить про те, що це бездоганна королева, на яку можна дивитись тільки знизу вгору. Я це так часто чую, що запасний варіант, що мужчинам не можна довіряти, що мужчини там травмовані, і мужчини хочуть тільки одного, хочуть вигоди, хочуть тебе використати. Це саме ті мужики, які кажуть, лизнув жінки між ногами, перестав бути мужиком. Як виховувати? Багатогодинним кунілінгусом, да? Примусовим. Саме примусовим. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про образу на батьків. Чому це так важливо? Тому що саме образа на батьків блокує нас в дорослому віці до щасливого життя, до реалізації будь-чого. І здавалося би, до чого тут образа? Але якщо копнути глибше, саме ця образа і виступає блокером, тим блокуючим компонентом, який не дає тобі відчути смак життя, повірити в себе і так далі, і так далі. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця. Не затримую, поїхали. Сьогодні ми говоримо про це як зі сторони жінок, так і зі сторони чоловіків. Я дуже багато аналізую, бачу ті самі шаблони поведінки в людей, і я хочу з вами поділитися, щоб ви зрозуміли, чи є у вас образа на батьків, чи нема, і як з нею працювати. Згодом я розберу окремо образу на батька більш глибше, тому що я саме з нею стикався, і я прям її пропрацьовував дуже глибоко. Якщо вам буде це доречно за образу на батька, залишайте, будь ласка, свій фідбек, тому буду на це очікувати. Ну, давайте поговоримо тоді про образу на батька і на мати. Я так скажу, ми починаємо з мужчин, тому що я з мужчинами більше комунікую, зокрема, якщо піддавати самоаналіз, та, я на собі це аналізую, і я бачу дуже багато таких патернів, які повторюються. От мужчина з неприйняттям батька і матері, він невдаха. Це просто невдаха. В нього є образа на маму і на тата, в нього нічого не складається в житті, ні з жінками, ні з чоловіками, і він просто невдаха. Якщо в мужчини йде прийняття батька, він може бути успішний, Проте нещасливий, тому що нема прийняття матері. Да? І наоборот, якщо в нього є прийняття матері, він може бути такий щасливий, гарячий, туди-сюди, але він фінансово не реалізований, він може мати проблеми з криміналом, тобто з поліцією, силовими структурами і так далі, і так далі. Він щодо фінансів, він не вміє накопичувати ресурси, в нього постійні проблеми з фінансами, тому що це самодисципліна, розумієте? Я розкажу трошки, як воно працює. А от коли мужчина має образу на батька, він розуміє, що чоловіча природа, вона агресивна, і він не хоче до неї повертатися. Він обирає більше жіночу модель поведінки, і тим самим в нього пропадає оцей стержень, і тим самим він себе блокує для становлення себе як сильної одиниці, розумієте? Якщо в жінки немає прийняття матері і батька, то це та жінка, в якої немає біологічної енергії. От просто відсутність енергії. Це та жінка, яка тебе буде постійно гасити. Це та жінка, яка тебе буде заганяти в депресію, тому що вона сама в депресії. Що б ти їй не зробив, що б ти не сказав, все херово, все говно, тому що життя – це боль, життя – це нещастя і так далі, і так далі, і так далі. З цими жінками не варто вступати у відносини взагалі, тому що це реально дуже і дуже поламані люди, які не розуміють того, що поки вони не пропрацюють цей блок, поки вони не пропрацюють свої травми, це ні до чого хорошого не приведе. Розумієте? І от коли, наприклад, в жінки є прийняття батька, але нема прийняття матері, цю жінку треба постійно перевиховувати, тому що вона не є жіночною. От вона не є жіночною в дуже багатьох випадках. Образа на маму – це так само, як в мужчин, наприклад, що вона думає, блін, ну, нема мами, тоді, ну, такі пацанки зазвичай, тому що мати закладає цю жіночність, цю терпеливість, цю таку грайливість, так? Це все від матері іде. І коли жінка не має цього, то мужчини складається враження, блін, то я ніби як в дитячому садку, постійно перевиховувати її маю. І я це постійно зустрічаю, що ти сказав раз людині, вона сказала та-та-та, добре, і вертається в моралі зламаних, розумієте, повертається назад в той стан, в який ви були до вашої розмови. Це дуже поширена практика. От якщо, наприклад, жінка має не прийняття батька, але прийняття матері, то це свідчить про те, що це бездоганна королева, на яку можна дивитись тільки знизу вгору. Розумієте? Це дуже поширений фактор. І це ще гірше, ніж неприйняття матері. Розумієте? Чому? Пояснюю. Тому що от коли жінка не мала адекватного шаблону, як вона повинна поводитись з мужчинами, то це жопа. Це жопа, друзі, тому що Ця жінка, вона буде постійно робити інверсію домінування. Вона завжди буде забирати роль домінантної одиниці у відносинах. Тому що її мама, припустимо, якщо вони в розводі, та, розлучилися, і мама тягнула ту сім'ю сама. Вона не знає, як це бути жіночною. Вона, навіть якщо й знала, як бути жіночною, вона була вимушена взяти на себе відповідальність за свою дитину, відповідальність за там фінанси і так далі, і так далі. Тим самим, взявши на себе цю відповідальність, підріс рівень тестостерону, вона, жінка, перейняла чоловічі риси, і тим самим вона заклала ці чоловічі риси своїй доньці. І тут треба зрозуміти, ви помічали, от коли з СССР пішли оці фрази, завжди має бути запасний варіант в тебе, розумієш? Тобто, ну цей такий нормальний, але з тим теж спілкуйся. Я це так часто чую, що запасний варіант, що мужчинам не можна довіряти, що мужчини там травмовані, і мужчини хочуть тільки одного, хочуть вигоди, хочуть тебе використати. Це такі шаблони нав'язані, що це просто піздець. Розумієте? Це дуже нав'язані шаблони, на які люди ведуться і живуть в них. І вони думають, що всі такі. Якщо там її батько розвівся з нею, то значить всі будуть з тобою розводитись і завжди має запасного варіанту, якогось хорошого парня, хорошого хлопця, який буде на подриві стояти і каже: та-та-та, ти будеш моя. 100%. Оце жінки, які не вміють відноситися до мужчин. Це також дуже велика проблема. І я зазначу наступний фактор. От вернусь до мужчин. Коли мужчини є оця травма, блок, наприклад, неприйняття матері, це саме ті мужики, які кажуть, лизнув жінки між ногами, перестав бути мужиком. <laughs> Дуже часто це чую. Питаєш, ти там робиш кунілінгус? Та ні, ти що, я що, лизун чи що? Я взагалі не лижу. Ага, і зазвичай ті, хто не лижуть, два рази більше лижуть. А якщо чесно, ті, хто говорить, що не лижуть, їх треба виховувати. Як виховувати? Багатогодинним кунілінгусом, да, примусовим. Саме примусовим, щоб знав. Насправді воно не працює, але тим не менш спробувати можна. Якщо не зашкодить, тоді буде супер. Ці мужчини, які мають образу на матір, в них погані відносини з сестрами, вони нікого не люблять, нікого не люблять. В них з жінками завжди це є оце сексизм, жорсткий сексизм, жінки всі говно, тільки я король, мене мають всі любити і так далі. Це дуже поширена практика, просто дуже поширена практика. Чому жінки наші люблять оцих італійців, турків, там, іспанців, цих гарячих кровей, та, оцих Гарячих таких шаблонів поведінки. Тому що в цих мужчин, в європейців, є повне прийняття матері. Просто космос. Вони їх дуже возвеличують, вони їх люблять, вони їх кохають. Для них мати – це і все. І коли в тебе отаке саме прийняття матері, от я по собі помітив, у мене шикарні відносини з мамою, і я дуже люблю жінок. Я кайфую від жінок. Я просто радий, що вони є в цьому світі, розумієш? І це дуже ключовий фактор. Коли в тебе є прийняття матері, ти будеш подобати жінкам. В тебе буде ця грайливість. Мати закладає тобі смак, наприклад, до хорошого стилю, до їжі, до всього найкращого в цьому житті. Те, як ти спілкуєшся з жінками, чи ти вмієш заігрувати, чи в тебе є оця якась нотка флірту. Це дуже важливо. І якщо ти розумієш, що в тебе, наприклад, цього нема, то це треба пропрацювати. Пропрацювати, інколи переступити через своє его, ще юнацьке, дитячу травму, і просто сприйняти батьків такими, якими вони є. Друзі, я великий вам вдячний за перегляд. Залишайте свою думку, що думаєте щодо цього, чи вам це було корисно взагалі, чи вам цікаво, щоб я розібрав образу на батька і як з нею працювати, тому що для чоловіка, для мужчини це є must have. Коли ти маєш повне прийняття своїх батьків, в тебе життя таке гармонійне, ти ніби відчуваєш, в тебе є тил. В тебе є такий міцний надійний тил, ти завжди можеш до батьків приїхати, ти завжди можеш з ними поговорити, в тебе з ними хороші відносини. І тут треба зрозуміти, що не завжди це реально. Я розумію. Але якщо ти хоча б спробуєш, тому що я знаю дуже багато випадків, коли реально батьки кончені, коли реально батьки болт забили на людей, коли вони егоїстично ставились до своїх дітей, абсолютно. Я це прекрасно розумію, я це бачу. Але треба зрозуміти, якщо ти хоча б не спробуєш, то ти не будеш знати, чи ти зробив все можливе, чи не зробив. І от коли людина, наприклад, зі своєї сторони все зробила, а інша, там, батько чи мати не зробила, ну тоді треба просто прийняти це, відпустити і жити власним життям. Як би складно воно не здавалося, як би складно воно не було. Друзі, я вам буду вдячний за лайкос, за підписку на канал, за дзвіночок. Будь-який коментар буде доречним для поширення цього контенту. Я вважаю, що саме такі теми потрібно піднімати, саме такі теми треба обговорювати, тому що це наше все, це наше нутро, це наша, по факту, та натура, якою ми являємося, люди. І батьки – це невід'ємна частина нас. Хто б що не казав, якщо ми це пропрацюємо, в нас є шанс бути щасливим, в нас є шанс реалізувати свій потенціал наповну. Тому фонд «Повернись живим», ми допомагаємо ЗСУ, донатимо, не забуваємо про це. Конкретна сума грошей, неважливо скільки, постійні зусиль. Тому що наші хлопці і дівчата віддають за наше життя, щоб ми зараз сиділи в тилу, в комфорті. Не забуваємо про це. Я вас обняв. Слава Україні!